Планета кіно. Це щось. Я буду з тобою чесний. Ти розумна і круто розбираєшся в фінансах. Просто у тебе не той вайб. І Як керівник? Гадаю, що в цій компанії ти нуль. Уловлюєш? Даруйте. Що? У нас злиття з бангкоком на носі. Все непросто. О, Ліндо, поки ти тут. Я забув сказати, що колеги на тебе скаржилися. На мене? На запах з зорота. Хто не сяде, той баран. Цього січня. Хто повернувся з того світу. Як довго? Телевідключці? відключці? Півтора дня. Ти намагалася подати сигнал СОС. Хіба це вогонь? Ну, я робила все, щоб ми тут вижили. Витягти нас звідси ось твій пріоритет, а не гратися у Рубінзона Крузо. Це що, була претензія? Не забувай, що я твій бос! Ти працюєш на мене. Ми тут не в офісі з тобою, Бредлі. Ліду я весема Ремі. Допомоги не буде. Тобі доведеться змиритися з обставинами. Режисера зловісних партій. Ви полював колись? Кайф такий. І затягни мене до пекла. Ти застряг із гівняним босом. Так, як я колись, ставлю сотку, що я набагато кращий бос, ніж ти колись був. За винятком цього моменту. Рейчел Макадамс. Ілан О'Браєн. я й не хочу вибиратись. ДОПОМОЖИТЬ у кіно у січні.